Я, я їхав на весілля з таким внутрішнім трепетом і, чесно кажучи, дуже хвилювався, як ми доїдемо, бо ми їхали дуже швидко, дощ дуже сильний ліпив.
Тільки не кривляйся.
Мені дуже хотілося пошвидше приїхати, щоб не, не спізнитися.
Book of love is long and boring. No one can live to damn thing. It's full of charts and facts and figures and instructions for dancing.
Я хочу, щоб ми на речі дивилися якби схоже. Звісно, кожен по-своєму, але якось спільно, спільно на все. І, і на дітей, і на те, як їх виховувати, і на те, як, чим займатися по житті. Я хочу завжди, щоб мені завжди було цікаво те, чим займається Аллочка, і щоб їй завжди було цікаво, чим вона, чим вона і чим я займаюся.
In fact, that's where music comes from.
Я хочу, щоб Алла мені побуджувала якісь натхнення постійно робити щось нове, якісь досягнення. І хочу так само вдихати натхнення. І
But I, I love it when you sing to me, and you, you can sing me anything.
Я <clears throat> думаю, що сьогоднішній день найкращий день в моєму житті. Саме головне, що е, я відчуваю, що це людина, з якою я хочу прокидатися кожного ранку. Я хочу завжди відчувати е, це тепло, цю турботу, ніжність.
And written very long ago. It's full of flowers and heart-shaped boxes and things we're all too young to know. But I, I love it when you give me things.
Das ist der Pariser Tango, Monsieur. Ganz Paris tanzt diesen Tango, Monsieur. Und ich zeige Ihnen gern diesen Schritt, denn ich weiß, Sie machen mit. Tango, Pariser Tango, ich schenke dir mein Herz, mein Tango. Die Nacht ist blau und süß der Wein. Wir tanzen in das Glück Hinein bei diesem Tango, Pariser Tango. Ich wünsche mir, es bleibt noch lang so, ein Leben lang so schön wie heute, mit dir und mir für alle Zeit. Pariser Tango, Pariser Tango, la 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 la, la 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 la. In einem kleinen Café, nah bei den Champs-Élysées, da spielt Robert schon seit Jahren Schlager, die nie welche waren. Er hat sie selber gemacht, aber man hat nur gelacht. Dann spielte er ein Lied und es geschah ein Wunder. Das ist der Pariser Tango, Monsieur. Ganz Paris tanzt diesen Tango, Monsieur. Und ich zeige Ihnen.
Желаю вам счастья, удачи, крепкой любви и много-много-много лет жизни совместной.
Дорогие Аллочка и Роман, я вас поздравляю с этим днем. Э, Хочу вам пожелать терпения, осознанности, любви. Всё.
Дороге подружжя, бажаю вам щастя, кохання та благополуччя в вашому житті. Щоб любили друг друга.
І ще добавлю, щоб жили і жили довго і щасливо.
Любви, процветания, долгих лет жизни. За вас.
Дорогі куми, вітаємо вас, взаєморозуміння вам, кохання, дітей красивих, здорових і всього самого-самого найкращого.
Бажаю, щоб ви це світле почуття кохання пронесли через все життя. За вас.
Побольше смеха, он от старости защищает.
Хочу привітати молоде подружжя з таким чудовим днем і побажати їм багато-багато здоровеньких діточок.
Бажаю вам сімейного благополуччя і довгого щасливого життя.
Я вас вітаю сьогоднішнім днем, Ромочка. Я тебе прошу, бережи мою Аллу, щоб вона у тебе була як квітка цвіла. Я вас дуже люблю і вітаю. Благополуччя, здоров'я, щастя, процвітання, всього самого найкращого, що є в нашому світі.
Алла, бережи Рому. Кохайтеся.
Семейного благополучия, достатка, пускай Алла будет за мужем, как за каменной стеной, пускай они живут долго и счастливо и любят друг друга до конца своих дней.
Я желаю света и тепла вашей семье, чтобы любовь вас, вам сопутствовала все года, которые вы будете вместе. То есть это самая-самая-самая-самая старость, чтобы внуки завидовали <laughs> за вас.
Любите друг друга, дарите много подарков за вас друг другу.
На Житейское море сошел новый корабль под названием «Семья хмелей». Ура, товарищи!
Хочу побажати щастя, сімейного благополуччя і всього самого-самого найкращого за вас.
Огромного счастья на долгие года. За вас.
Каждый день встречать э, с рассветом, каждый вечер провожать с шикарным закатом, а каждую ночь лететь вместе к звездам.
За вас, любимая.
Здоров'я і сімейного благополуччя. За вас.
Вы очень красивая, очень позитивная, очень добрая, светлая, радужная пара. Я желаю вам не потерять это все с годами, а только приумножить, и цените друг друга и любите.
Аллочка, Рома, вітаю вас, бажаю вам кохання, здоров'я саме головне і допомоги. Щастя, багато.
Любви и счастья на долгие лета.
Щастя, здоров'я, міцного, дружнього життя.
Гірко! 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 Гірко!
Words can be like knives, they can cut you open. And then the silence surrounds you and haunts you. I think I might have inhaled you. I can feel you behind my eyes. You've gotten into my bloodstream. I can feel you flowing in me.
Враження від свадьби. Рома мене дуже здивував, я, звичайно, чекав цього моменту, коли він мене вилавлював. У нього це вийшло зразу з п'ятнадцятого. <laughs> Сьогодні я трошки проспав, Рома мене розбудив, трошки почекали, доїхали нервно. Я був приємно вражений, коли побачив, що всі дуже веселі, всім все подобається, всім все виходить. Погода нас трошки підводить, але все мабуть на краще.
Я переконаний, що в них буде все дуже добре, е, тому що їхній спалах в очах е, він говорить про дуже багато. Е, Їм допоможуть батьки, е, оба здорові, розумні, у них все буде гарно, наро- нароблять дуже багато діточок. <laughs> Е, Ну, тільки так, щоб могли прокормити, звичайно. <laughs> Це в наш час немаловажно. Так, так, ще вечір не закінчився. Е, Ми надіємося, що буде набагато веселіше і тепліше, да.
І тепліше?
Ну, тепліше буде обов'язково, тому що ми зараз приїдемо і гарно зігріємося. <laughs> Ще осталось пару цікавих моментів, подарунки, квіти, е, конкурси, концерти. <laughs> Е, Ірина нам заспіває, да?
Ну, я не буду. Може, заспіваю, <laughs> да, гарно.
Гарно, гарно. Да, да, я думаю, звичайно.
Ну, що я можу? Я про сьогоднішній день ще не буду нічого казати. Ну, е, по-перше, я рада, що Алла мене взяла дружкою, тому що, ну, у неї друзів багато, і я знаю, наскільки це креативна людина, наскільки вона творча, розумна, красива. Я надіюсь, що вони будуть щасливі в житті, що в них все збудеться те, що вони, дякую, задумали. От. Хай Рома її береже, а вона Рому. Я їм бажаю щастя і дуже їх люблю.
Цей осінній день мені надзвичайно тепло на душі і взагалі ми прекрасно провели час і нас чекає ще дуже багато приємних вражень. Їдемо в ресторан святкувати наше весілля. Я тебе люблю, сонечко. Я тебе обожнюю.